Соціальна тривожність, пояснена котами. Киця бореться з соціальною тривожністю. Киця боїться замовити каву. 5 разів тренує замовлення. Все одно панікує. Киця думає, як сказати «привіт», і зрештою мовчить. Киця заходить у кімнату. Мозок каже: всі дивляться. Серце киці шаленіє тільки від того, що вона на людях. Киця хоче заговорити, але рот не слухається. Киця пише в чат: «Ха-ха, все ок». А всередині вже паніка. Киця уникає дзвінків, ніби це ворожа територія. Киця скасовує плани, а потім хвилюється, що погана подруга. Киця прокручує розмови, корчиться від уявних помилок. Киці треба 3 години відновлення після 10 хвилин маленької балачки. Киця здається тихою, але мозок гучний. Киця хоче близькості, просто не знає, як спершу зупинити паніку. Киця не груба, киця боїться. Навіть дрібниці для киці здаються великими, але киця старається з усіх сил.